Яким чином студенти гуманітарного університету мають можливість брати участь у міжнародних проєктах та про актуальний вибір професій сьогодні будемо говорити з ректором Дніпровського гуманітарного університету, доктором юридичних наук, професором Олегом Вікторовичем Кириченком. Доброго дня.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з того питання, а, як правильно обирати професію? Багато абітурієнтів, багато батьків задаються питанням, як правильно, коректно обрати професію, яка буде затребувана у найближчим часом, так? Як буде відбуватися навчання і працевлаштування. Це дуже важливі такі тези, які мають бути обдумані абітурієнтами перед тим, як він обере саме ваш вуз і якусь професію. Розкажіть нам, будь ласка, як це правильно зробити?
Дякую. Ну, спочатку я хотів би розповісти про наш заклад. Дніпровський гуманітарний університет є закладом вищої освіти приватної форми власності, який надає освітні послуги вже дев'ятнадцять років. За час роботи нашого університету ми підготували понад чотири тисячі п'ятсот е, випускників. Е, університет здійснює підготовку за спеціальностями права, туризм, психологія першого бакалаврського та другого магістерського рівнів, а також зі спеціальності готельно-ресторанна справа першого бакалаврського рівня. Професія юрист, психолог, фахівці в галузі туризму, готельно-ресторанної справи були та будуть затребувані в нашому суспільстві, незважаючи на ті події, які відбуваються в нашій країні. Але бо ці фахівці забезпечують самі найголовніші цінності – це безпека та комфорт, та комфортне життя громадян. Зокрема, після війни в нашій країні будуть затребувані юристи та психологи. Потрібно вирішити багато юридичних питань щодо надання правової оцінки тих подій, жахливих подій, які відбуваються в нашій країні та які ще нам невідомі, відновлення прав людини, спрямування зусиль на протидію злочинності, створення, відновлення психологічного, емоційного стану кожного українця, в цілому нації. Також в зв'язку з тим, що наша країна є в В центрі подій. Я вважаю, що після війни ми станемо центром для паломництва, і для цього потрібні будуть фахівці в галузі туризму та готельно-ресторанної справи.
Тобто ви думаєте, що щодо працевлаштування ваших студентів проблем не має виникнути?
Немає, і на сьогоднішній час е, у нас також немає таких проблем. Як приклад, я вам приведу п'ятдесят, майже п'ятдесят відсотків наших студентів, старшокурсників е, навчаються за індивідуальним планом, тобто вони і працюють за фахом, і навчаються. І наші студенти, як правило, вже на старших курсах отримують перші робочі, робочі місця. Також ми цьому питанню приділяємо значну увагу, розширюємо коло наших роботодавців і пропонуємо випускникам вже конкретні робочі місця.
А от щодо робочих місць і працевлаштування. Я правильно розумію, що, наприклад, приходить студент, випускник вашого вузу до роботодавця, він же має вже якісь практичні навички, хоч якісь мати. Чи має можливість ваш студент, студент вашого вузу, собі ці навички отримати під час навчання у вузі?
Так, дійсно, щоб підготувати висококваліфікованого фахівця, нам необхідно приділяти увагу практичній складовій освітнього процесу. І ми цьому приділяємо значну увагу. Яким чином? Ну, по-перше, у нас створені лабораторії, це ресторанна зала, ем, зала судових засідань, готельний номер, де проводяться практичні навчання, де залучаються практичні працівники.
Я правильно розумію, що студент має можливість прям прийти в залу судових засідань і вже напрацювати там і психологічну стійкість? Я правильно розумію це?
Так, так, дійсно.
І якісь, може, спеціалісти приходять для того, щоб тренувати його?
Так, так, дійсно, якщо у нас е, заняття проходять в залі судових засідань, ми залучаємо, е, запрошуємо е, діючих е, працівників суду, адвокатів, і ми проводимо таким чином заняття.
Навіть так?
Якщо це пов'язано е, з обслуговуванням у сфері гостинності, то запрошуємо цих фахівців. Крім того, ми проводимо практичні заняття на базах практик. Наші студенти виїжджають в під, Наприклад, готельно-ресторанні комплекси, і там проводяться практичні навчання безпосередньо з цими працівниками, які там працюють.
А от щодо міжнародної співпраці, чи, чи співпрацює ваш університет з якимись вузами міжнародними, європейськими, може американськими? Які перспективи у цьому питанні у ваших студентів, абітурієнтів, які зараз обирають саме ваш вуз?
Так, дякую. Ми також, як і всі інші вузи, приділяємо значну увагу міжнародній діяльності. Зокрема, з метою міжнародної інтеграції в освітній простір, розширення наукових зв'язків. Ми вже у нас є договори про співпрацю, і ми співпрацюємо з закладами вищої освіти Словаччини, Польщі, Туреччини. На завершальному етапі підписання договорів з закладами вищої освіти Великобританії, місто Лондон, Іспанія, місто Барселона та Італія, місто Генуя. Основними напрямками співпраці це є залучення наших зарубіжних колег до освітнього процесу онлайн, спільне проведення міжнародних заходів, стажування наших науково-педагогічних працівників та студентів у цих закладах вищої освіти. Крім того, наші студенти мають можливість проходити міжнародне стажування в Італії та в Турції.
Тобто можемо з упевненістю сказати, що наші студенти дніпровські і ваші студенти вашого університету гуманітарного роз'їдуться по всьому світу, і весь світ може, досвід цього світу може приїхати у Дніпро для того, щоб розвивати нашу економіку, туризм, юридичні якісь питання вирішувати на такому уровні, ну майже на міжнародному.
Так, дійсно.
Перспективи просто чудові. Я вам дуже дякую, що завітали до нас і розказали нам про ваш університет. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.